У мене війна почалася 2014 року. У Миколаївській області там було, напевно, саме найважче. Такого горя, як вони переживають, ну, ніхто, на мою думку, ніхто не має таке пережити. Є доволі чимало військовослужбовців жінок, які можуть виконати більшу, якби, по посаді роль краще, ніж чоловік. Прийшов той час, коли ми вже обороняємося.
Що ж, розпочнемо нашу розмову, але давайте спершу познайомимося з вами. Розкажіть кілька слів про себе, як вас звуть, ким працюєте і так далі.
Я Козлова Вікторія Олександрівна, служу в нашому Волинському обласному ТЦК та СП на посаді заступника начальника ОТЦК та СП, начальника відділу морально-психологічного забезпечення та зв'язків з громадськістю.
Зокрема, знаємо, що ви раніше служили, так?
Так.
Тобто мається на увазі от справді в тих бойових діях. Що можете взагалі сказати, що спонукало колись прийняти таке рішення піти у військову справу?
Ну, з самого дитинства, напевно, привив, як би сказати, любов до служби – це тато. Він не служив в армії, але був працівником поліції. І в 2015 році я поступила в правознавчий ліцей у нас тут в Луцьку на Дубнівській. Навчалася там 2 роки. Після цього мені сподобалось так наше <laughs> казарменне життя, можна так сказати. І я вирішила поступати все-таки не в поліцію, а в Збройні Сили України. Поступила до Львова, Національну академію сухопутних військ, навчалася там до 2021 року. Отримала звання, випустилась і прийшла в військову частину служити, 14-та окрема механізована бригада імені князя Романа Великого. Там я служила і зустріла, в принципі, війну там, я в цій бригаді, ми якраз були на Рівненському полігоні. Мали тоді виїжджати в зону АТО, але так як почалась війна, зразу пішли захищати нашу Україну.
Що відчували тоді, коли це почалося? Чи очікували, що коли ви пішли так до лав Збройних сил України, що от справді застане ось таке повномасштабне вторгнення? Чи були до нього, можливо, морально готові, чи не були, чи застало зненацька?
Ну, дивіться, у 2016 році я була в АТО. Невеликий, звісно, термін, але була. І от порівняти, коли я була в АТО, як я виконувала там обов'язки, з 24 лютого в 4 ранку я взагалі навіть до нас прибігли, сказали, почалась війна. Я вже була на посаді заступника командира батареї з МПЗ, і навіть я тоді не могла усвідомити, що це справді масштабне вторгнення. Відповідно, в мене війна почалася 2014 року. І я, знала, що таке війна, і ми якби воюємо ще з того року, але повноцінно я не могла усвідомити. Ми виїхали 24 лютого зразу на київський напрямок. Саме спочатку це була Житомирська траса, Потім після того це Київська траса, Бородянка, Буча. Там, напевно, ми були місяць чи до 2 місяців, вже не пам'ятаю. Після того нас перекинули на Миколаївську область. Ну, в Миколаївській області там було, напевно, саме найважче, бо я служила в артилерії, і це така область, де немає, як би сказати, високих дерев, якогось такого, де укрити можна було машини великі, того що вони в нас дуже масивні були, де сховати особовий склад. А потім ми після Миколаївської області були в Донецькій області, і після Донецької це вже Харківська область. Це тоді ми, як в серпні зайшли в Харківську область минулого року, там ми її починали захищати, зачищати і відкинули тоді Російську Федерацію.
Угу. Що, можливо, спонукало все-таки так, як так сталося, що зараз ви служите у ТЦК? От після того, як пройшли такий, ну, нелегкий теж шлях на стількох напрямках, коли, я так розумію, бачили все, що тільки можна, ну, навіть не буду описувати, а от що все-таки спонукало піти у ТЦК?
Ну, напевно, я б не сказала, не так фізично я замучилась, як морально. Морально мені було дуже важко. Взагалі, жінка, я б сказала, вона трошечки не так все сприймає, як чоловік. Того я вже, як сказати, не витримала, і мені хотілося перевестись, я вже хотіла власну сім'ю, дітей. І для мене з 2016 року воювати вже було заскладно. Я вже хотіла спокійного жіночого щастя. І після того я перевелася в Волинський обласний ТЦК. Коли я прийшла сюди, то, напевно, мені в перші дні було дуже образливо бачити. Я не усвідомлювала, як чоловіків, скільки тут гуляє тих чоловіків, вони всі не йдуть захищати. І оце от всередині в мене такий був дисонанс. Просто я не розуміла, чого там всі жінки воюють, чоловіки, а тут так багато цивільного населення, вони не розуміють, що відбувається там. Але з часом я якось би вже до цього привикла. В нас також є військовослужбовці, чоловіки, близько 90% особового складу, які є в ТЦК. Це хлопці, які вже були на передовій, які мають всі поранення. І коли всі розказують, що в ТЦК сидять, ніхто ніде не воює, ніхто нічого не бачив, то просто ви до нас прийдіть на КПП, побачите тих чоловіків, які стоять з паличками, і вони вже пройшли і все бачили, і вони стоять, вроді би, і, як сказати, вони нас тут не захищають, але все одно вони в цих лавах Збройних сил залишились, вони не кинули, вони не пішли на гражданку. І так, доволі чимало в нас є таких чоловіків і жінків, у нас є військовослужбовці, які були в полоні. У нас в Луцькому міському ТЦК є дівчина, яка була в полоні. І вона зараз у нас проходить службу.
Також в районних ТЦК у нас є військовослужбовці, які теж були в полоні і можуть чимало розказати, що вони пережили. То просто всім так кажеться, що нічого ніхто ніде не був, не бачив, а насправді, коли поспілкуватись з кожним військовослужбовцем, він щось знає, вміє і розкаже.
Зокрема, можливо, кілька слів про те, з чим пов'язана ваша все-таки робота так, у ТЦК. Можливо, не так поглиблюватися в обов'язки, але от сам аспект морально-психологічний. Чи от виникають якісь особисто у вас труднощі в плані, от ви казали, що морально самі втомились так від війни, і от зараз у вас така посада у ТЦК та СП знову пов'язана так з, можливо, таким чимось, що морально теж виснажує. Чи воно не так? От розкажіть, зокрема, кілька слів про те, що робите і наскільки це важливо.
Ну, саме найбільше морально це, напевно, спілкуватися з нашими військовослужбовцями. Вони всі прийшли до нас поранені. І тут вже на тихій мирній землі, коли ти його бачиш і хочеш йому всіляко допомогти. А саме найбільше це, напевно, в нас, в нашому відділі, це робота з похованнями військовослужбовців. Це ми ведемо облік і самі поховання. Начальники відділів МПЗ в мене займаються суто похованнями в районах. І це відбувається в нас кожного дня. Супроводи, самі поховання, спілкування з сім'ями загиблих військовослужбовцями, військовополоненими так само, безвісті пропавшими. Це все, ну, лягає на наш відділ. І коли в тебе приходить кожен день мама або декілька мам, і ти їм хочеш донести якусь свою думку, ну, як сказати, це важко спілкуватися, тому що такого горя, як вони переживають, ну, ніхто, на мою думку, ніхто не має таке пережити. Але якось стараємося підтримувати, допомагати, і така робота важка, але вже якось звикається до цього з часом.
Чи чули ви колись у свій бік, так, можливо, що військова справа – це не жіноча справа, так? От я думаю, що вам це точно хтось договорив, чи або одноразово, або неодноразово. Як ви це сприймаєте взагалі? Чи є ось це справді гендерне, що служити повинні чоловіки, чи все-таки захищати країну повинні, в принципі, усі, хто цього хочуть і хто може це робити?
Я зараз являюся радником з гендерних питань начальника Волинського ТЦК та СП. Нещодавно в нас були зустрічі в місті Києві. Ми зустрічалися всіма радниками гендерних питань, також з військових частин були на цій конференції і чоловіки, і жінки, ці всі радники. Ми сиділи за круглим столом. І я можу вам сказати, що є доволі чимало військовослужбовців жінок, які можуть виконати більшу, якби, По посаді роль краще, ніж чоловік. Дуже багато жінок воюють, залишають своїх дітей тут на мирній землі і йдуть воювати. Да, є такі військовослужбовці жінки, але це дуже відчайдушні дівчата. Навіть сама з ними служила, і вони зараз являються командирами взводів в піхоті. Їх чоловіки дослухаються, поважають, але це все з досвідом і з роками. Так як ти прийдеш і себе поставиш, напевно, і коли ти щось покажеш, щось вмієш і знаєш, маєш ті вміння, навички, тоді вже колектив буде сприймати не як жінку, а як справді офіцера.
Давайте ще поговоримо про зараз мобілізаційні процеси, які відбуваються у нас в країні. Зараз, відверто кажучи, не всі люди не те, що не довіряють ТЦК, а от насправді негативно ставляться. Так, чоловіки, оці всі моменти, які трапляються у телеграм-каналах, відео такі. Як ви вважаєте, взагалі, чому сталася зараз така ситуація? Особливо, якщо порівняти з тим початком повномасштабного вторгнення, коли люди до ТЦК стояли у чергу?
Коли 24 лютого було спочаток війни, да, справді були дуже великі черги, відправляли багато чоловіків додому, казали, нам не треба, такий мобілізаційний ресурс вистачає. Завжди були представники, приходили чоловіки ті, які вже воювали 14-15 рік. Оце дуже-дуже масовий такий був збір, коли хлопці ті вже відвоювали своє, і вони приходили знову, бо знають, що таке війна. Зараз такого вже немає, вже просто страх. В них в очах страх, вони знають, що вони можуть не повернутися. Але це негативна сторона. Вони ж не розуміють того, що ти приходиш, наприклад, ти був водієм, ти прийдеш в підрозділ, ти можеш своєму командиру сказати, я там 20 років їздив там за Уралом, або на фурі їздив, ще щось. І його можуть поставити тим самим водієм, його не поставлять, не підуть, не позвуть напередок з автоматом стояти. Так само ти був якимось, ну, я не знаю, електриком. Прийди до командира, скажи, я був все життя електриком. Тебе поставлять якимсь зв'язківцем, тебе не пошлють напередок. Просто є дуже мало таких розповідей, коли чоловікам це розказують. Все вони бачать негатив. В принципі, в засобах масової інформації дуже багато працює російське ІПСО. Воно також робить негатив з нашого боку на рахунок чоловіків. Ми обороняємося, хлопці тримають, але за 2 роки хлопці виснажені. Просто виснажені і морально, і фізично.
Зокрема, на вашу думку, чи дієві ось ці такі, можливо, процеси, коли людей змушують іти у військо, чи все-таки варто якось їх мотивувати, більше щось робити для цього? І, можливо, як ви думаєте, їх треба мотивувати, чоловіки, щоб вони от розуміли, що треба захищати, що треба ротація, що тим, хто там зараз, треба відпочити і не можна втрачати те, що зараз є?
Зараз так само чоловіків Зразу не відправляють на передок. Ми призиваємо чоловіків, вони йдуть всі в навчальний центр, де 2-3 місяці їх навчають. Їх зразу на передову лінію ніхто не кидає. Вони проходять навчання, вони знають, що таке стріляти, що таке взагалі військо, Збройні сили України. І тоді їх тільки направляють в військові частини.
Перемога буде?
Звичайно, буде.
Віримо в це. Дякую за розмову.
Все, дякую вам.